Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати смачні міні панкейки. Для приготування нашого десерту ми будемо використовувати наступні інгредієнти. 200 г борошна, ми його вже просіяли, 2 столові ложки олії, розпушувач трішки більше, ніж половинка чайної ложки, 2 столові ложки цукру, пакетик 10 г ванільного цукру, дрібка солі, одне яйце і 200 мл молока. Все. Тепер почнемо з того, що поєднаємо сухі інгредієнти. Для цього ми вже в ємність просіяли муку, борошно. Додаємо сюди розпушувач, додаємо сюди цукор, ось так, ванільний цукор і дрібку солі. І перемішуємо. Тепер додаємо сюди яйце. Ось так. Додаємо сюди молоко. Додаємо олію і замішуємо тісто. Тісто я вже буду замішувати не вручну, а за допомогою свого улюбленого блендеру від фірми Bosch. Це не реклама, друзі, це просто досвід користування. Ось такий у мене блендер. На каналі є відео, я дам посилання. Тепер замішуємо тісто. Тісто ми замішали. Ось таке воно у нас вийшло. І тепер беремо звичайний кондитерський мішок, але або будь-який, який у вас є під рукою. Якщо нема, нічого страшного, можливо взяти звичайний пакет одноразовий, наповнити його нашим тістом, відрізати кінець кут пакету і будемо смажити наші панкейки. Все, друзі, і ось так за допомогою кондитерського шприця або кондитерського мішка формуємо ось такі невеличкі майбутні панкейки. Даємо їм трішки просмажитися, чекаємо, поки на них з'являться такі пузирки. Після чого, друзі, перевертаємо, ще просмажуємо секунд 30. Ось так, дивіться. І наші панкейки будуть готові. Так, тільки почали з'являтися такі пузирки на ваших панкейках. Можете їх перевертати на іншу сторону.
Це все дуже легко. І досмажувати. Повторюсь, секунд 30. Дивіться, які вони класні виходять. Все, наші міні-панкейки готові. Додавайте мед, масло, варення, згущене молоко, все, що вам подобається. Подивіться, які вони класні, маленькі. Подивіться, серединка яка. Просто супер. Ідеально на сніданок, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було цікавим і корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім гарного дня.